Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні хочу показати виноград, гібридну форму Калугіна Наталі. Цьому кущику третій рік. Це перше плодоношення. Розложений він у мене на дві площини, 4 рукава, але рукава підмерзли, бачите, не всі вийшли після морозу. А ті лози, які вийшли з другорядної бруньки, вони зав'язали по дві грони, але я залишила тільки по одній гроні, пожаліла його через те, що кущик молодий, перший врожай. Ми любуємося зараз цим виноградом. Дивіться, гронки рівненькі, ягодки одна в одну. Дуже солодкий, смачний, ягодка хрумка, щільна. Ну, що ще треба? Кислоту скидає рано, сахар набирає. Виноград дуже ранній, сьогодні 20 серпня, але він уже тиждень як дозрів. Просто я хочу, щоб він дуже добре вивісився і скуштувати його вже таким перезрівшим, попробувати, скільки він буде висіти. Були дощі, і такі гарні дощі, але він, бачите, не потріскався. Тож такий витривалий виноград. Гронки, бачите, такі товарні, і ягодка товарна. Тут нічого не прорізалося. Ягідка така довгенька. Бачите, гарний виноград, але чомусь він вже на другому плані стоїть через те, що появилося дуже багато гібридних форм. І кожен рік показують все нові-нові форми. І виноградарі, ті, що професіонали, вони вже ганяються за іншими формами винограду, а цей трошки відійшов на інший план. Але я чому показую цей виноград? Тому що я його рекомендую початківцям. Якщо ви його посадите, то будете завжди з виноградом. Бачите, навіть кущ, який обмерз, він дав, не всі кущі, які померзли, дали урожай, а Наталі дав урожай. Тож думаю, що якщо на слідуючий рік і всі остальні роки він буде тільки кущик зміцнюватися, рости, наростатиме лоза, деревина, і ягодки будуть, мені кажеться, ще довші, і грони будуть більші, хоча і зараз такі гронки, вони подільчиві, вони не маленькі.
Товарні. Такий красивий виноград, дуже смачний, тож рекомендую. Зараз покажу там іще кущик, на якому тільки сигнальне плодоношення. Ось ми знаходимося біля молодого кущика, йому тільки другий рік, і це сигнальне плодоношення, та сама гібридна форма Наталі. Ось дивіться, тут також я залишала 4 рукава, але вони вимерзли і залишилися тільки лози, які ближче до землі, але кожна лоза заклала грону. І тут дивіться, їх воно раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восім грон. Як для молодого кущика на другий рік, то це врожайність дуже висока. Так, тут ягодки набагато менші, як бачите, але гронки такі гарно складені, красиві, акуратні. Навіть і сигнальне плодоношення, але має товарний вигляд. Думаю, що із зростом цього кущика його потенціал буде збільшуватися, буде збільшуватися ягодка, буде збільшуватися грона в вазі в своїй. І все буде прекрасно, чудово. Тож рекомендую цей виноград початківцям, без урожаю не залишитися. З урожаєм буде завжди. Виноград смачний, хрумкий, соковитий. Саджайте, бажаю успіху. Пока-пока.